Всім самий величезний привіт! Запрошую вас до чарівного світу в Єва. Подивимося, які сьогодні акції на двадцяте та двадцять перше березня. Бачу, а, пропозиція на кімнатні капці. Мінус п'ятдесят відсотків на другу пару. Купуйте одну для себе, а другу ще для когось, і на другу пару отримайте знижку п'ятдесят відсотків. Наприклад, ось такі. Шкіра молодого дермантина. Так, ціна по двісті дев'ятнадцять та сто двадцять дев'ять, бачу, двісті сорок дев'ять якісь. Добре, ходіть подивимось наступні акції. Я вам хочу подякувати за ваші коментарі. Величезне вам спасибі за ваші вподобайки, теж вам дякую. Акція двадцятого двадцять першого на всі гелеві капсули для прання п'ятдесят відсотків а, знижки. Дивіться, персіл ось такий, одинадцять капсул можна придбати за сто сімдесят дев'ять гривень. Одна капсула виходить шістнадцять гривень тридцять копійок. Тут вже порозбирали щось, а ось така велика буде дешевше. триста дев'ять гривень така велика упаковка. І капсула виходить одинадцять гривень дев'яносто копійок. Тут у нас тридцять п'ять капсул. Колор от тринадцять, тридцять п'ять, да, тридцять п'ять, чотириста чотирнадцять гривень, одинадцять вісімдесят. Ну от зараз зверніть увагу на усі капсули Персіл. Наступна акція на всі чоловічі гелі для душу, кешбек вісімдесят відсотків. Чоловічі гелі для душу. Ага, це ось там внизу вони. А з-, бачу з акцією, в акції Old Spice дев'яносто гривень, кешбек вісімдесят відсотків. А такі я вперше бачу для Petit Marseillais чоловічий. Мінерал in a Cedarwood чотири в одному. чотири в одному. Він зараз по сто п'ятнадцять гривень і також можна отримати кешбек чотириста грамів.
Персіл, Лоск або Сілан. Супер пропозиції вже чекають. Купуй від двох одиниць продукції Дав та бери участь у розіграші п'яти сертифікатів на
Наступна акція. Так, наступна акція. Це вже закінчилася ця акція. Добре, п'ятнадцятого, сімнадцятого.
Бачу знижки сорок відсотків на усю жіночу гігієну Лінгері. сорок відсотків знижки, будь-які зі знижкою сорок відсотків. Так. Так, ну інформацію я вам подав, можете скористатися акцією. Бачу зараз усі позиції на дитячу а, доглядову косметику. Іде акція. Усе жовтими цінниками, все акційне. До двадцяти відсотків можна придбати підгузники Pampers, підгузки трусики. Також Pampers Premium Care. На підгузки, всі дитячі підгузки та підгузки трусики Libero знижка сорок відсотків. До речі, ще з кожної упаковки йде двадцять гривень на, для дітей сиріт. Акція. Ось такий Libero зробила акцію. Трусики Huggies також зі знижкою. Наступна акція двадцятого та двадцять першого мінус тридцять відсотків на усі гаманці. І я думаю, що тут трішки краща якість, ніж в іншому магазині. Тут дійсно навіть на вигляд, от береш в руки гаманець, дійсно він краще, якісніше зроблений. сто п'ятдесят дев'ять гривень бачу. Так, цей зараз продасться, хтось його купить. сто вісімдесят п'ять гривень. Так, і ось цей сто п'ятдесят дев'ять. До речі, ці в різних кольорах є. І зараз ще вам покажу цікаві. І ось ці зі знижкою були триста сорок дев'ять, зараз двісті тридцять дев'ять. Да. Також з різними, з різними кольорами. І оці такі мінімалістичні, як я говорю, мацюпоньки, вони по дев'яносто гривень. Також в різних кольорах. Також зі знижкою усі щітки, браші, гребінці для волосся. Бачу жовтими цінниками. Це також можна скористатися нагодою та придбати. вісімдесят гривень, ці були зараз по сорок п'ять, круглі сто шістдесят дев'ять, зараз сто гривень. Ось такі були сто двадцять дев'ять, зараз п'ятдесят п'ять гривень, більше навіть ні, знижка, ніж п'ятдесят відсотків.
двадцять п'ять відсотків на усю L'Oreal шампунь, догляду за волоссям, кондиціонери, сироватки для обличчя. Акція ще декілька днів триває. Так, з косметики Glambi також бачу акція на декоративну косметику Glambi, колекція My Wings та Jolity. п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Легко орієнтуватися, тому що стоять ось такі червоні позначки, п'ятдесят відсотків знижки. Що тут у нас? Так, ось така а, палітра. Не знаю, що це таке. сто сімдесят дев'ять гривень. Я знаю, що були відкриті, що можна було відкрити, відкрити, подивитися. вісімдесят вісім. А, на жаль, зараз немає, немає відкриті, не, не знаю, де вони подівались. Так, оцю також можна зараз відкрити. сто сорок дев'ять була триста гривень. Палетка. Ну, гламбі, гламурна бджілка. Ось така от палетка. До речі, дуже така цікава ця упаковка. Дивіться, як вона мерехтить, як цей, що взривається в небі, як же ж він <laughs> називається? Як салюти. Так, сто сорок дев'ять і ще якась вісімдесят вісім дев'яносто теж палетка, пудра для обличчя.
Швидко та зручно.
Є тестер.
Самокат у магазині Єва.
Теж така красива палетка. Ось щось таке, не знаю що. <laughs> Так, і ця от серія My Wings також зі знижкою п'ятдесят відсотків. Можна прийти, намалюватись і піти на, на цю, як її називають, на... Господи, як же ж воно називається? На кавалерку, о. На кавалерку можна піти. Тут все запаковано, більш нічого не можу показати, на жаль. Ну, ціни, бачите, я інформацію також подав. А тут ще й люстерко йде. І, звичайно ж, не забувайте про акцію, яка зараз в Єві на Гламбі. Купуєте на суму двісті сорок дев'ять гривень одним чеком і отримуєте ось такий футляр для навушників у подарунок. Зверніть увагу, купуєте одну, купуєте дві маски і третя найдешевша в чеку вам буде йти у подарунок. Ну, також я вам подав інформацію, можете скористатися нагодою. Також патч для шкіри навколо очей, також вони йдуть один плюс один дорівнює три. І навіть бальзами для губ один плюс один дорівнює три. Не обов'язково брати три бальзами, можна взяти маску, патчі і що ще? І маску для обличчя, і бальзам для губ. Ну, ви зрозуміли мене. Матуючі серветки, в кого жирна, блискуча шкіра.
Так, бачу, наступна акція двадцятого та двадцять першого. Холіка, Холіка, всі засоби для догляду за обличчям та тілом п'ятдесят відсотків знижки. Очищуюча пінка для обличчя сто двадцять чотири. Я пам'ятаю, коли вона вийшла, усі купували її от за рахунок такої оригінальної упаковки. Алоє, там іде дев'яносто дев'ять, якщо, да, дев'яносто дев'ять відсотків алоє, сто п'ятдесят грамів, сто двадцять чотири гривні, п'ятдесят відсотків знижки. Так, пінка для обличчя Soda Bubble сто п'ятдесят грамів, зі щіточкою вже йде двісті сорок дев'ять гривень. Глибоко очищувальна пінка Холіка Холіка для обличчя сто чотирнадцять гривень. Говорю трішки голосніше, щоб заглушити ту музику, яка грає усюди, в кожних магазинах, надзвичайно голосно. Гідрофільне масло для обличчя Сода Холіка Холіка сто п'ятдесят грамів, пляшка з дозатором двісті сорок дев'ять гривень. Так, оці сироватки також йде три секунди, а, наносити буквально три секунди на обличчя, і вона вже впиталась, дуже хороша, зволожуюча, сто дев'яносто чотири гривні зі знижкою п'ятдесят відсотків. бі бі також зі знижкою бі бі крем для обличчя по сто чотирнадцять гривень. Також зверніть увагу на ці продукти. І, до речі, акція, ви купуєте два і третій, найдешевший, в чеку вам буде йти у подарунок. Акція ще декілька днів просто. Тут ще також бачу акція п'ятдесят відсотків знижки на Холіка-Холіка. Це у нас іде зволожуючий гель двісті п'ятдесят грамів, зараз сто дев'ятнадцять гривень, один плюс один дорівнює три. І ось такі мацюпоньки по сорок дев'ять гривень. А також акція один плюс один дорівнює три. Гель сто відсотків алоє і ніяких більше добавок. Надзвичайно хороша штука. сто відсотків алоє сік. двісті сорок шість гривень, один плюс один дорівнює три. Алоє вера, це вже якийсь інакший. Це ось такий біоаква, да? сто гривень, двісті двадцять грамів.
Та підтримує економіку країни.
Ну і, звісно ж, не забувайте про креми, які ще зараз в акції декілька днів по п'ятдесят гривень Нівея. один плюс один дорівнює три. Silky Hands сорок три гривні, один дорівнює один плюс один дорівнює три. Також креми для рук від Біокон тридцять три гривні, один плюс один дорівнює три. Так, About, дивіться, зараз About вісімдесят відсотків кешбек на усі аксесуари та догляди за обличчям. Також скористайтесь нагодою. І ще й плюс додаткова акція на About один плюс один дорівнює три. Я раніше пам'ятаю тільки, якщо, як він з'явився на полицях в магазині Єва, а, дуже хороші продукти. Хто вже купував щось від About, також залишайте коментарі, будемо вам дуже-дуже вдячні.
Також зверніть увагу, двадцятого та двадцять першого купуєте дві будь-які одиниці кремів та губок для догляду за взуттям та отримуєте третю одиницю у подарунок. Ну, та, що найдешевша буде, вам в чеку буде йти безкоштовно. один плюс один дорівнює три. Захист від води безкольоровий сто двадцять сім гривень. Фарба оновлення кольору чорна сто двадцять сім гривень від Salton. Також в акції йдуть а, ой, захист від води та бруду універсальний триста грамів сто чотири гривні, ну і маленький дев'яносто гривень. Також є трішки дешевші засоби. Бачили такий вже? Я ще не бачив. Wash and Free, Сантрігель універсальний дев'ятсот шістдесят мілілітрів, ну, кілограм. Також цікава новинка. Ну, вона без знижки, просто показую вам як таку новинку. Всього вам найкращого, до наступних зустрічей. Всім пока.